Э, Всем привет, вы на канале э, Корни Клод. Э, І сьогодні я вам розкажу про мій путь ютуберства. Е, Я вам скажу, новички, е, хто там підписалися на мій канал там п'ять днів назад, там два, два тижні назад, то я вам розкажу е, один секрет. Мій канал називався е, Кен дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ну, я, звісно, його називав трохи по-іншому. Кен дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ну, цей нік був ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Типу, е, цей нік був рік тому. Е, і чого я його вирішив поміняти? Е, бо мені на відео було важко його вимовляти. Типу, всім привіт, мене ви на каналі там Кен дев'ятсот вісімдесят дев'ять, і я просто не міг вимовити. То я переназвав свій канал на Кен двадцять дев'ять К. То і зараз, ну, цей нік в мене существував десь е, один рік з половиною. Чого я зараз перейменував знову свій канал на Корні Клод. Е, чого? Бо е, підписники, хто дивиться на дивиться за моїм каналом, ви вже бачили, що моє заняття вже трохи перейшло на Майнкрафт. І там і нік мій, там мій нік в Майнкрафті, е, називається Корні Клод. І я його вирішив перейменувати, бо будуть говорити, який в тебе нік, який в тебе нік, якщо в мене нік на каналі це Кен двадцять дев'ять К. Наприклад, в того самого Домера, в нього нік містер Домер. Е, і він е, взяв детальку зі свого ніка з Майнкрафту і його назвав так, там, Домер Гріф. І я так само вирішив е, так зробити, типу, Корні Клод. Ну, тільки ну, я все ім'я переніс. Е, і я хочу стати популярним майнкрафтером. Да, в моїх там дев'ять, десять, одинадцять років. Е, ну, я трохи популярний, бо в мене скоро буде дві тисячі підписників. Я їх дуже сильно хочу. Но в мене нема можливості там дуже норма- дуже добре монтувати. Я не знаю, ну не можу нормально монтувати. Е, і я вам скажу, я знімав Chicken Gun. Після того пішов в Roblox, знімав Roblox десь два роки, а Chicken Gun знімав десь один рік. Е, і перейшов вже на Майнкрафт. Е, У мене було дофіга аватарок. Дофіга. Моя була, пе- моя була перша аватарка, це вроде то е, жовтий фон. І Кен двадцять дев'ять К там було писало. Во, зараз я вам показую. Вот. Це була моя сама перша аватарка. Ем, а зараз яка в мене аватарка, ну ви вже побачите на моєму профілю. Ем, дальше. Ем, як я набрав підписників. Ем, я набрав підписників, я навіть не знав, як я набрав ці підписники, бо просто мал- маленький мальчик сім років чи вісім років, я не знаю, скільки мені тоді було років, коли я вже почав знімати. Ну, вроде то десь в- в сім років. Я. Що я, з- е, яке я зняв перше відео? Ви зараз будете сміятися, ну от. Моє перше було відео, саме перше. Я не знаю, що, але я взяв з ютуба якесь відео про як готувати якісь сухарики і просто перелив його на мій канал. Я думаю, воно набере там багато просмотрів. Е, Я тоді був, коротше, тупенький. Е, то після того я подумав, може мені виложити е, з- е, відео про зоопарк, там, де я там ведмедя, оце оце дивився. То, коротше, я з- зняв відео про зоопарк, там, де я знімав оленів. І це набрало тисячі переглядів, і мене це зам- замотивувало, і я почав знімати YouTube до зараз. Ну це все. Е, Ви були на каналі Кен двадцять дев'ять К. Всім па-па!